Чи згідно з тим, що шкільна освіта робить дітей тупими? Та взагалі ці школи їх закрити треба бездомним Поняв, Що там бездомні жили, чи там військові, не знаю, їх лікували, до такої больниці підкривати. Це абсолютно безсмислиться, що школа, що ці коледжі, що інститути є дуже важливі, типу, як медична ця вся історія, де стабільно, все нічого не міняється, але от згадай, 15 років назад ми дзвонили, комусь треба було в телефоні отак, пальцем набирати. да? Зараз вже можна можна подзвонити. Ну просто як прогрес. Да? Але шкільна освіта, то як заоценки в Перім б'ють, чи як ти дрочати без ці оцінки в школі, чи як в коледжі ти як оце ж дав ті зачоти від зачота до зачота від першого там курсу до останнього, так і жде нічого не помінялося, як там ці хабарі були, як там у ці деканису такими стрижками на голові. поняв? там навіть учителя не міняються внешно. Все як було, все сталося. Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть іти на раб, оту і заробляти гроші, щоб податки платити, якось довести, щоб вони не потірялись, Понім, щоб вони там всі не збухалися, не збомжувалися, Я не знаю. Просто поміститись, якусь історію. Де вони будуть ходити по системі по графіку, їх, що вони, якщо зробили так, як сказав їм викладач чи декан, буде хорошо 5, А якщо вони роблять не так або так, як їм захотілося. От часто є питання до творчих людей, да, їх часто в цьому плані. Стібут, якщо ти зробив по-своєму або не так, як тобі викладач сказав, тобі два. Тебе зразу приучають, що ти не маєш бути креативний, А бізнес, до речі, це все креативність, це все пошук свого шляху. А, якщо ти не робиш так, то все буде погано. І люди просто виходять після цієї школи, університету, коледжу йдуть на роботу з дипломом. На роботі їм що кажуть, а дивись, у тебе диплом за цим стоїть декілька років болі, зйомні квартири орендовані. Мінімум 20 тисяч доларів витрачених на навчання, куча протертих штанів, кучу часу свого, замість того, щоб гуляти, дізнаватися щось нове, ходити на побачення, насолоджуватися життям, там, мандрувати світом. Можна ще безкоштовно світом автостопом мандрувати. Ти просто витратив на бумажку, яка тобі нічого не дає. Я, в мене в оточенні три людини, які по диплому працюють. Поняв? Всі інші там, чи мастера манікюра чи щось, якими своїми справами займаються. Хтось бізнеси великі повідкривав. Це абсолютно безполезна історія, то як час існує. Слава Богу, є онлайн, і можна обучатися онлайн. Я багато знань в своєму світі, здобув або онлайн, або завдяки тому, що я з цими людьми, які онлайн припадають, просто в житті бачив, спілкувався. І я з ними от в оточеннях своє води, точніше себе якось насильно вводив те оточення. І тільки потім змінювалося моє життя, усвідомлення, як жити, заробляти. взагалі, так як згадую школу, коледжі, університети. Це просто жесть. Ну ні, музична школа була супер. От реально, але це б набагато краще було, якби би ходив до часного репетитора. Набагато коротший термін, здобуть ті самі знання. В ця система, яка існує в Україні, це совєтська, це просто жесть. Та й в Європі теж. Я чесно, я не розумію цієї освіти, я, я б своїх дітей ніколи б не віддав. Я б просто наняв би вчителів або онлайн вчителів щоб вони займалися і діти займалися тим, що їм подобається, розглядалися в тих напрямках, які їм подобаються. Мантували по світу, вивчали його, просто тут десь в ліс, в місті пішли. Це набагато корисніше, і психіки не сламаної. Коротше, це все бред. Я дуже категоричний в цьому питанні, дуже категоричний.